Вітаю на каналі Уроки української. Сьогодні пропоную згадати найсильніших людей світу. Так-так, мова буде йти про українських богатирів, які відомі в усьому світі. У цьому нам допоможе пригодницька повість Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили, найдужчої людини світу». Коли мова заходить про українських богатирів, одразу пригадуємо Василя Вірастюка, який став найсильнішою людиною світу та п'ять разів підтвердив титул найсильнішої людини України. А Олексій Новіков отримав світове визнання у дві тисячі двадцятому році. Павло Кордіяка став найсильнішою людиною Європи у дві тисячі двадцять третьому році. Сергій Конюшок встановив п'ятнадцять рекордів України на силових змаганнях, а у вазі до ста десяти кілограмів став чемпіоном світу. А яких українських силачів знаєте ви? Пишіть у коментарях. У світі відомі не тільки сучасні українські спортсмени. Прототипом повісті Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили» став Іван Фірцак. Український борець, боксер, боєць вільного стилю, силач, артист цирку. Саме він у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році був визнаний найсильнішою людиною планети. А що ж ми знаємо про Івана Фірцака? Народився він у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в селі Білки Іршавського району на Закарпатті. У двадцять років Іван їде до Праги. Там він працює на заводі, а потім вантажником на вокзалі. Уперше Фірцак веде поєдинок із мандрівним силачем Велетом і перемагає його. Саме тоді відбулось знайомство з тренером Нейманом. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Фірцак здобуває золоту медаль на чемпіонаті Чехословаччини з важкої атлетики. Кар'єра Фірцака йде вгору. Але, на жаль, тренер загинув в автокатастрофі, а сам Іван шість тижнів знаходився в лікарні. І до того ж поліція звинуватила саме Івана Фірцака у загибелі тренера. Залишивши аматорський спорт, Фірцак долучився до циркового мистецтва. Він став артистом відомого празького цирку. З цим цирком Іван об'їздив пів світу. Одного разу у Лондоні на прохання королеви Іван Фірцак у шкіряних рукавицях на ринзі помірявся силою із чемпіоном світу з боксу Джоном Джексоном. Як ви здогадались, Джексон був переможений. А Іван Фірцак отримав від англійської королеви шолом, пояс та манжети.
У Івана Фірцака було сценічне прізвисько Кротон. Що воно означає? Слово «кротон» грецького походження і означає рослину, з насіння якої роблять касторову олію. Власне, це слово має виразно ботанічний характер і стосується яскравих квітучих чагарників, які використовують як в медицині, так і для прикрашання осель. Так от, коли давні греки освоювали середземноморське узбережжя і заснували на півдні Італії, власне, на самій підошві знаменитого чобітка, поселення, то воно потопало в заростях цих кущів. Так, майже три тисячі років тому і зародилося античне місто з такою нам рідною назвою Кротон. Грецька назва з часом була трансформована в італійську Кротоне, під якою цей морський порт відомий і сьогодні. А яке ж це має значення для нас? А от яке. В античну епоху Кротон вважався містом великих спортсменів. Його атлети не раз займали призові місця на Олімпійських іграх Великої Греції. Цікаві факти про Івана Фірцака Кротона. Іван підняв штангу сто п'ятдесят кілограмів і став першим вантажником в історії чехословацького спорту, що виграв першість республіки. Тоді Фірцаку виповнилося двадцять три роки. Односельці пригадували, що Іван доніс теличку на плечах додому, бо та поранила ногу. Іван носив із собою гирю вагою двадцять п'ять кілограмів. Його навіть у трамваї бачили цим металевим предметом. Якщо тебе зацікавила постать великого атлета Івана Фірцака Кротона, ти додатково можеш прочитати роман Антона Купенця «Іван Сила на прізвисько Кротон». Антон Купенець був другом та прижиттєвим біографом свого видатного земляка. А якщо ти уважно читав повість Олександра Гавроша, то точно знаєш, що ця повість присвячена Антону Копинцю. До того ж, можна переглянути художній фільм «Іван Сила» режисера Віктора Андрієнка, який знято за мотивами повісті Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». До зустрічі на каналі Уроки української.